сімнадцяте квітня пам'ять святителя Ісидора, єпископа Севільського. Святий Ісидор народився у шостому столітті в іспанському місті Картахена. Він був наймолодшою дитиною у родині святих. Два його брати Леандр і Фульгентій та сестра Флорентина були прославлені Західною церквою. За переказом, коли святий Ісидор був ще дитиною, годувальниця якось залишила його в саду під деревом. Бджоли, сівши йому на губи, залишили на них смужку меду на знак його майбутнього красномовства. Згідно з іншою оповіддю, Ісидор одного разу втік зі школи, побоюючись суворого брата. Він зупинився біля колодязя і почав зацікавлено розглядати борозни на його кам'яному краї. Жінка, яка прийшла набрати води, пояснила йому, що ці борозни залишені мотузкою. Тут Ісидор збагнув, що коли вже мотузка сточила камінь, то наполегливість у навчанні подолає неподатливість його розуму, і повернувся до школи. Згодом він досяг таких успіхів, що, перевершивши всіх вчителів, став найосвіченішою людиною свого часу. Допомагаючи святому Леандру в пастирському служінні, святий Ісидор рішуче протистояв королю єретику Леовігільдові і докладав чимало зусиль, щоб навернути вестготів аріан у православну віру. Коли його брата відправили у заслання, Ісидор взявся захищати істинну віру. Після навернення короля Рекареда у п'ятсот вісімдесят дев'ятому році святий пішов до монастиря, де він міг у цілковитому спокої віддаватися навчанню та молитві. Утім, невдовзі він був змушений залишити обитель і прийняти проти власної волі сан єпископа Севілії і обіймав цю посаду протягом сорока років. Він особливо дбав про красу богослужіння. Саме його вважають творцем мозарабського чину літургії. Величезні натовпи збиралися довкола нього, щоб почерпнути із джерела його мудрості, що, як казали, перевершувала мудрість самого Соломона. Святий Ісидор заснував чимало монастирів та організував у Севілії школу для кліриків, де сам полюбляв викладати. Не існувало науки, якої б він не знав, тож він залишив нащадкам вражаюче число розмаїтих творів, що були основним джерелом знань на Заході протягом усього середньовіччя. шістсот дев'ятнадцятого року він очолив Другий Севільський собор, шістсот тридцять третього – Четвертий Толедський собор, на якому домігся, щоб у кожній єпархії було засновано школу. За чотири дні до кончини він попросив перенести себе до храму. Там, впавши ниць на підлогу, одягнений у волосяницю, він благав Бога про милість у словах смиренної і прекрасної молитви. Саме задля таких грішників, як я, Господи, а не задля праведників Ти влаштував у церкві спасенну купіль покаяння.
Отримавши відпущення гріхів від одного із присутніх єпископів, святий попросив усіх помолитися за нього, дав поцілунок миру своїм священникам, помолився за паству, а потім повернувся до своєї келії. Святитель Ісидор спочив у мирі сімнадцятого квітня шістсот тридцять шостого року. Його тіло було покладено поміж останками святого Леандра і святої Флорентини у Севільї, а згодом перенесено до Ліону.